Друзі, багато хто із західних політиків говорить про те, що, мовляв, дуже скоро війна завершиться. Я вам чесно скажу, я думаю, мало хто не погодився б з тим, що війна має завершитись. Звісно, вона має завершитись. Єдине, як вона має завершитись. І тут, знаєте, те, що я бачу, повне нерозуміння ворожої ментальності, саме російської ментальності західними політиками. Ворог зараз нарощує військово-промисловий комплекс свій. Він збільшує виробництво кабів, дронів, він намагається збільшити виробництво ракет, він збільшує кількість контрактників, призиває все нових, він шукає військовий ресурс всюди, де може. І, відповідно, завершення війни без часткового роззброєння Росії або без посилення санкцій, які не дадуть ворогу розвивати свій ВПК і ставати потужнішим, да? Неможливо. Це воно позбавлено логіки буде. А на Заході чомусь думають дуже багато хто, що можна отримати якийсь підпис і якесь слово від нинішнього ворожого режиму, і це буде гарантія того, що ворог чогось не робитиме. Ну, насправді не так воно працює. Насправді потрібні гарантії безпеки для України, реальні гарантії безпеки у вигляді зброї і підтримки. Плюс потрібне збереження і посилення санкцій проти ворога, поки режим Путіна є в Росії. Санкції мають залишатися. Плюс постійний тиск до того, як ворог залишить всю окуповану нині територію України. Ось так можна говорити про завершення війни. Все інше – це буде історія про те, що ворог візьме паузу, посилиться і через 4-6 років вже нападе за допомогою власних союзників на країни Балтії. Бо ментальність ворожа не сприймає нічого, окрім сили. Ми просто з росіянами дуже давно і довго живемо поруч, по сусідству. Як, знаєте, от, покоління наші. І на генетичному рівні нам вже передається розуміння, як вони мислять. А європейці і західняки, вони не розуміють цього. Скільки б мільярдів доларів вони не витрачали на вивчення Росії в своїх університетах, на обмін студентський, там, науковий і так далі. Вони не розуміють ментальність російську. Не розуміють і не зрозуміють. А ми розуміємо, і ми бачимо, як ворог намагається всіх обдурити. Заходу, звісно, хотілося б все вже завершити, все згорнути і жити як раніше. Торгувати, можливо, не знаю.
Але таким чином вони лише приведуть війну в свій дім. Спочатку в дім країн Балтії. Тому в даному випадку потрібен, як кажуть правильно, мир через силу. Це єдиний вихід, який дійсно матиме вагу і гарантії реальної безпеки для нашої країни. Завдяки цьому і послабленню Росії вдасться запобігти повторенню війни. Слава Україні! Переможемо всіх!